Що, Каролінка? Ми йдемо з Каролінкою ловити маленькі рибки. Каролінка купила з татком такий сачок, покажи.
Ой.
Ой, такий гарний. І ми, коротше, йдемо ловити.
Ну, а я всі так буду шукати.
Так, розпаковую, вона хоче вже глянути, чи він великий, чи невеликий.
Вау.
О, такий нормальний.
Ой.
<laughs> Можна навіть щуку зловити, правда? <laughs> Ну що, пішли?
Так?
Па-па!
Папа.
Побачимось на річці.
Так.
Ну? Трошки сама їсиш, трошки рибкам. І їдять?
Так.
Ой, малесенький, за великий кусочок кинула. Кидай, дивись, отако. Дивись. Які маленькі припливають і їдять. А он як їдять. Що, ти годуєш? Дивись, дивись, як вони їдять. А он там сачок. І там дуже багато вже рибок в ньому.
Я у
І навіть ловляться більші, дуже класні. І ти їсиш хлібчик. Привіт! Ми на такому водоспаді, так.
Буду спати. Тільки написки тут є. Таке тут не знаю, хто написав. Тут є його не знаю. А у мене леді баг.
Так, такий.
Має леді баг.
Так, такий шарик.
Вона є. <laughs> А так.